В сьомому класі ми з вами розв'язували системи рівнянь. Давайте пригадаємо, що означає розв'язати систему рівняння. Як ви думаєте?
Виразити змінну y через x.
Ну, правильно, ти вже розказуєш сам спосіб розв'язування. А взагалі розв'язати систему рівнянь. Ну, діти. Ну, мабуть, це означає.
Знайти перше рівняння.
А? Так, треба знайти розв'язок одного рівняння, так?
Потім
Знайти розв'язок другого рівняння, так? І в результаті записати нам відповідь цієї, тобто знайти розв'язок, який буде задовольняти нашу систему. Ми з вами розглядали графічний спосіб розв'язування систем рівнянь, так? І розв'язували спосіб розв'язування систем рівнянь способом підстановки, значить, розв'язування систем рівнянь способом підстановки або способом додавання. Ось і сьогодні ми з вами знову повертаємося до теми системи рівнянь з двома змінними, але у нас рівняння вже будуть складніші. Будуть рівняння і простіші, але будуть рівняння, в яких буде потрібно вам розв'язувати квадратне рівняння і будувати графік квадратичної функції. Ми вчили будувати графік квадратичної функції, так? Квадратне рівняння ми вміли розв'язувати, тому я не думаю, що вам викличуть трудності розв'язати оцю систему рівнянь. Давайте зразу попробуємо на прикладі. Розв'яжемо в підручнику систему номер 13.4, третій приклад, третю систему. Так, знайшли?
Угу.
Так. Знайшли. Так, добре, Віка, іди, будь ласка, до дошки, починаємо розв'язувати. Записуємо в зошитах.
y мінус 2х квадрат дорівнює 2, 3х плюс y дорівнює 1.
Голосніше.
Система.
Так. Діти, тепер давайте, ось у вас є система, яка складається із двох рівнянь. Давайте ми попробуємо розв'язати її перш графічним способом. Щоб розв'язати систему рівнянь графічним способом, що нам треба перш зробити? Ну, Саша нам допомагав зразу. Що треба зробити?
Виразити змінну y через x.
Змінну y через x. Ось давайте запишемо систему, яка буде рівносильна даній системі, і коли виражемо зміну y через x. Будь ласка, Віка.
Виписуємо перше рівняння.
Да, виписуємо. Ні, ми не будемо виписувати, зразу записуй, виражай зміну y через x.
Y дорівнює 2х квадрат плюс 2.
Дорівнює. Так. Плюс 2. Так, пам'ятаєте, як переносимо невідомі, так?
Угу.
Да, змінюємо знак.
Змінюємо знак, правильно. Так, і записуємо рядом з другого рівняння, виражаємо зміну y через x. Так.
Так, y дорівнює
Так.
3х мінус 3х додати 1.
Так. 1. Або краще нам як записати? Віка, в даному випадку як краще записати нам? Подивіться, як краще нам записати?
А 1 мінус 3х.
1 мінус 3х, щоб у нас мінуса цього спереду не було, так? Можемо, ти хочеш переписати, і це система, і це система у нас. Так, і це система. Так.
Що переписувати?
Можеш переписати, можна переписати, як хочеш. Отже, не будеш. Отже, у нас, діти, подивилася, система друга, рівносильна першій системі, і ми вже можемо будувати графіки функцій. Давайте виписуємо окремо перше рівняння.
Дорівнює 2х квадрат додати 2.
Так. 2. Давайте подивимося, діти. Бачили ви таку функцію колись чи ні?
Да.
Бачили чи ні? Бачили, так? Ну що, не бачили? Бачили.
Бачила.
Подивіться, х стоїть в другому степені. Якщо х стоїть в другому степені, як ця функція називається? Ну, квадратична функція, правильно.
Квадратна.
І графіком квадратичної функції у нас є що? Пригадуємо. Ну, що є графіком квадратичної функції? Ну, парабола.
Парабола від
Графіком квадратичної функції у нас є парабола. Діти, ми будували з вами параболу?
Да.
Так.
Будували. Шаблони у вас є?
Є.
Є. І ми можемо побудувати параболу за допомогою шаблона. А ну гляньте зразу, як ця парабола буде розміщена.
Вітки будуть направлені вгору.
Так, вітки будуть направлені вгору, бачить Саша, далі ще що?
По вісі y буде піднято на 2 одиниці.
По осі Y вона буде піднята на 2 одиниці. Ми можемо скористатись параболою. А якою саме параболою скористатись?
2х квадрат.
2х квадрат, тобто самою якою? Худішою, так?
Найбільше.
Самою худішою. Але, діти, ми не будемо користуватися шаблоном параболи. Чому? Тому що, щоб розв'язати цю систему, нам треба дуже точно зробити, так? То ми давайте попробуємо надати кілька значень х, отримати значення y і побудувати параболу по точках. Ну, Віка, давайте подумаємо ще, діти, таке запитання. Ця парабола буде симетрична відносно осі y чи ні? Ну, буде симетрична відносно осі y.
Так.
То давайте зробимо невеличку табличку і надамо х значень. Так, Віка, малюємо невеличку табличку і всі ви. Так, Віка, давай, заповнюємо табличку. Значить, зрозуміли, діти, де ми підставили, так? Замість х ми надали, підставили значення. Так, Віка буде. Віка, ну уважно. А ну уважно. Ну чого? Мінус 2 в квадраті скільки буде? О, 10, так? Все. Так, далі. І далі буде що? Симетрично. Так, ось табличка у нас готова. Добре, Віка, все. Отже, діти, ми можемо вже будувати що? Параболу з цієї таблички. Але давайте ми ще розглянемо другу функцію, знайдемо точки, і за ними, за якими побудувати графік, а потім обидва графіки побудуємо в одній системі координат. Так, хто хоче наступне рівняння? Інна, будь ласка.
Виписуємо друге рівняння.
Так, виписуємо друге рівняння. Ні, ні, Інна, нижче, нижче, воно в нас вже готове. Ось, ось.
3 y дорівнює 1 мінус 3х і
Y дорівнює, Y дорівнює пише. Отак. Так. І, діти, давайте подивіться, графіком, яка це функція в нас? Квадратична чи лінійна?
лінійна
Лінійна функція. А графіком лінійної функції пригадаємо, що є?
пряма лінія
Пряма лінія, а для того, щоб побудувати пряму лінію, скільки нам потрібно точок?
Дві точки. Дві.
Дві точки. Значить, знову треба скласти що невеличку табличку.
табличка.
Так, складаємо табличку. Так, записуємо, Міша пише.
Ну да.
Пиши, пиши, молодець. Так, Максим, хорошо. Так, складаємо табличку. Так, Віка.
Х надамо значення 0.
0, хай буде 0.
Підставляємо y дорівнює 1 мінус 3 помножити на 0, буде 1.
Так, буде одиничка, добре. Так, і ще одне значення.
І мінус 2.
Мінус 2.
Y дорівнює 1 мінус 3 помножити на мінус 2 дорівнює 1 плюс 6 дорівнює 7.
Треба тепер інші значення. Так, табличка готова в нас?
Давай.
Готова. Добре, діти. Тепер можемо приступати до побудови графіка. Будуємо графік. Діти, за одиничний відрізок зручно тут вибрати дві клітиночки зошита, щоб гарно побудувати графіки. Так, ну що, діти, готові графіки? Кого вже готові? Так, Максим щось з параболою ще порається. Саша, парабола є? Давай, Саша, пряму малюй ще. Так, Іни вже є. Так, Іни є. Готово. Так, Інна. І шукаємо точки перетину параболи із прямою. Так, Інна, будь ласка, які в тебе точки отрималися?
4.
А ну, уважно. Уважно. Точка, давай тобі допоможу. Що в нас тут? Мінус 1.
Так, мінус 1
Мінус 1 і 4. Є одна точка перетину. Мінус 1 і 4. І друга точка. Є вже, Інна? Що в тебе вийшло?
І не вийшло. Мінус 1 і 2. Так? Мінус 1 і 2. Можливо, в когось інше вийшло? Можливо, в когось інше вийшло? Ну що, Максим? Так. Максима інше вийшло. Так, що вже в Максима вийшло? Дивимось. Мінус 0,5 і 2,5.
Десятих. І 2,5.
Є. Так, Максима інше вийшло. Мінус 0,5 і 2,5.
2,5.
Добре, діти. Добре. Ще є відповіді. Що, Саша, в тебе? Як вийшло? Так як Максима чи так?
Так як Максима.
Так як Максима вийшло. Так, значить, цю відповідь ставимо під знак запитання. Добре, діти, закінчуємо. Отже, діти, спосіб графічний не завжди доцільний. І графічним способом добре розв'язувати систему рівнянь, коли у нас отримуються цілі. Так? А тепер подивіться, у нас є ось тут графік побудований, так? Побудований графік обох рівнянь. Порівняйте ваш в зошитах і цей на дошці. Такий у вас отримався?
Схожий.
А? Похожий чи точно такий?
Схожий.
Схожий.
Схожий. Схожий. Ось дивіться, у нас вийшли розв'язки. Розв'язок цієї системи рівнянь. Мінус 0,5 і 2,5, так? І мінус 1 і 4. Мінус 1 і 4. Так, ось тут у нас є такі?
Так.
Так.
Є, мабуть, цей розв'язок у нас трошечки не такий. А чому не такий? Мабуть, Інна десь допустила малесеньку помилочку, коли будувала графік. Давайте попробуємо розв'язати цю саму систему іншим способом. Значить, на початку уроку ми з вами говорили, що ми розглядали ще який спосіб?
Підстановка.
Спосіб підстановки. То давайте попробуємо розв'язати способом підстановки. Саша. Так, розв'язуємо цю систему способом підстановки.
Система.
Діти, давайте пригадаємо, в чому полягає спосіб розв'язування системи рівнянь способом підстановки.
Знайти легше.
Знайти легше рівняння.
Легше.
Є у нас легше рівняння?
Мені здається, це буде легше.
Так, друге легше рівняння. Добре, і що робимо з нього?
Виписати його.
Ні, не будемо виписувати, воно вже в нас є, Саша. Що зразу будемо робити?
Виразити змінну y через x.
Виразити зміну y через x. Виражаємо y.
Y дорівнює 1 мінус 3х.
Так. Так. Мінус 3х. Так. Мінус 3х. Так. І давайте зразу його підкреслимо. Тому що нам в кінці треба до нього буде що? Повернутися. Так, все добре. Що далі, Саша, робимо?
Тепер треба виписати друге рівняння і підставити замість y.
Ну, знову ми можемо не виписувати його, а підставити замість y його значення.
Відразу підставляти.
Так, зразу підставляємо.
1 мінус 3х відняти 2х квадрат.
Так. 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 Що робимо з двієчкою?
Дорівнює
Може, зразу перенесемо? Перенесемо.
додати 2.
А ну уважно.
А, відняти.
Додати.
Переносимо, знак міняється.
Відняти. Переносимо. Так, відняти 2 дорівнює 0.
0.
Добре, ставимо кому. Так, і ви бачите, діти, що тут що в нас буде похоже на що?
Квадратне рівняння.
Буде похоже на квадратне рівняння. Зводимо його до такого вигляду, який ми повинні, який ми привикли бачити завжди.
На першому 2х квадрат.
Так.
Відняти, додати 3х.
Так.
Додати 1.
Так.
Дорівнює 0.
Добре, діти, пригадуємо, щоб розв'язати квадратне рівняння, нам потрібен дискримінант.
Нам потрібен дискримінант.
Так, дорівнює одиниця. Так вийшло? Да. Що тут у нас? Вийшла одиниця. Добре, Саша, досить з тебе. Так, Вова, іди продовжуй. Продовжуй. Що будемо робити, Вова?
Шукайте x1.
Шукати х1. Так, шукаємо х1.
Мінус 4 поділити на 4, це буде мінус 2.
Ну так.
Ой, мінус 1.
Мінус 1. Так. І.
Х2 дорівнює мінус 3 плюс корень з одиниці. 2 помножити на 2 дорівнює мінус 2 на 4.
Так, буде.
Дорівнює, це буде 1 друга.
Одна друга, тільки знак.
Мінус 1 друга.
Мінус, мінус одна друга. Ні, два.
По-іншому можна записати ще 0,5.
Десятковим дробом. Правильно, давайте запишемо десятковим дробом. Так.
0,5.
Так, і що Вова пропустив у нас? Мінус.
А, мінус.
Мінус. Пропустив мінус. Мінус. Отже, ми знайшли х1 і х2. Що далі будемо робити?
Шукаємо y1.
Y1. Буде дорівнює 4. Так, добре, y1 знайшли і шукаємо y2.
Y2 дорівнює 1 мінус 3 помножити на мінус
Помножити. 5.
0,5.
Так, дорівнює.
Так, дорівнює 3 помножити на мінус 0,5, це буде 1,5.
Так.
І плюс 1, то буде 2,5.
Так. 2,5. Добре. А тепер записуємо відповідь цієї системи рівнянь. І порівняємо її з тою відповіддю, яка в нас вийшла при графічному розв'язанні системи рівнянь.
А спочатку йде х, пише мінус 1 і 4. Друга х2 мінус 0,5 і 2,5.
Так. Отже, ми отримали відповідь при розв'язуванні системи рівнянь способом підстановки. І отримали відповідь із знаком запитання при розв'язуванні системи рівнянь графічним способом. Так? І що ви бачите? Є в нас така відповідь однакова чи ні?
У нас з Максимом було правильно.
Є.
У вас з Максимом було правильно. Отже, відповідь підкресли, Вова, яка в нас відповідь правильна? Ось ця. Так?
Не надарма.
І ось ця. Що?
А, правильно, це я запитала, це не підкреслено.
Що? Так? Отже, відповідь ми записали, ну ви пишете повністю відповідь буде мінус 1,4, так? І мінус 0,5 і 2,5.